А зараз ця співпраця переросла в доставку американського LNG газу на територію України разом з партнерами з Орлен. Тільки в цьому році ми вже привезли близько 500 мільйонів кубів імпортного американського LNG. І ми нещодавно в Афінах підписали з Орлен новий документ, який передбачає додаткові обсяги на перший квартал 2026 року. Знову ж таки, американського газу, знову ж таки, для покриття цих потреб в додаткових обсягах імпорту через руйнування. І я дуже сподіваюся, що ці такі кроки, практичні кроки, сподіваюсь, взаємовигідні кроки, приведуть до більшого і більш стратегічнішого партнерства з Орлен в майбутньому. Дуже важливо, це не позика, це грант. Тобто, іншими словами, це безповоротні кошти, надані урядом Норвегії, за що ми безмежно вдячні. І досягнення це виключно дипломатичним зусиллям президента України Володимира Зеленського, коли він був вчергове з візитом офіційним в Норвегії і зустрічався з прем'єр-міністром Норвегії, і вони домовилися про нову чергову підтримку саме для критичних потреб імпортного газу для закупівлі саме для цього опалювального сезону. Отже, дякуючи норвезькому уряду, дякуючи нашим партнерам Європейському інвестиційному банку, які інструментально виступили провайдером цього гранту, і дякуючи, безумовно, президенту України, ми, як Нафтогаз, сьогодні підписали угоду про 150 мільйонів доларів або 127 з лишнім мільйонів євро, які підуть на закупівлю додаткових обсягів імпортного газу для сталого проходження цього опалювального сезону. Основна мета яка? Забезпечити побутових споживачів газом. Очевидно, що задача максимум забезпечити всіх, але перша потреба – це українці, це побутові споживачі, і це ключовий пріоритет і уряду, і Нафтогазу для того, щоб пройти цей стало опалювальний сезон. Треба ще усвідомлювати, що росіяни б'ють по енергетичній інфраструктурі, яка не має нічого спільного з військовими цілями. Підтримка партнерів – це взагалі неоціненна річ, просто неоціненна, тому що очевидно, що бюджет України може забезпечити воєнні цілі, а от гуманітарні, соціальні і так далі – це все завдяки партнерам, і це Це вдячність українського народу на багато-багато десятиліть вперед. Ми щиро дійсно вдячні. І повірте, українці це дійсно розуміють і дійсно вдячні просто на побутовому рівні. Всі прекрасно розуміють, яку важливу роль грають міжнародні партнери в цій стабільності України, в цій стійкості України проти російської агресії.